Днями свій ювілей відсвяткувала вчителька Рима Хащинська. Зустріла вона свої дев'яносто років. Залюбки розповідала про своє життя. Незважаючи на вік, пані Рима досі вражає щирістю, доброю пам'яттю та життєрадісністю. Іменинниця, скільки себе пам'ятає, працювала вчителькою. Педагогічний стаж п'ятдесят один рік.
Це моє було покликання – бути вчителем. Я прокладала цю дорогу ще з дитинства, що я хочу бути вчителем. Моя мрія збулася.
Привітати пані Риму прийшло багато людей, її учні, студенти, які проходили в неї практику, та колеги. Казали, це не просто день народження, це зустріч спогадів. Згадували історії шкільного життя, співали пісень та говорили чимало теплих слів.
Вона дуже добра, чуйна людина, дуже така милосердна. Мені здається, такої людини немає взагалі в цілому світі. Вона любила навіть нас, практикантів, як своїх дітей. Вона дотепер згадує про своїх учнів і студентів і називає нас дітьми. А навчила мене найбільше, ну, любити дітей.
За весь період роботи в школі Римма Володимирівна показала себе як талановитий педагог, організатор, чуйна, добра людина, яка вміла організувати роботу з учнями не тільки навчальну, а й виховну.
Коли мені було сім років, і мене притягнули, привели, запросили в школу, і я став учнем надзвичайно порядної, дуже хорошої, милої, щирої, любячої, любимої учительки Ріми Володимирівни.
Свою роботу жінка завжди намагалася виконувати якнайкраще, тож за сумлінну працю отримала багато нагород.
Стала відмінником народної освіти, нагороджена орденом «Знак пошани», була депутатом чотирьох скликань Мукачівської міської ради, делегатом з'їзду вчителів, ну і потім стала почесним пенсіонером.
Найважливіше для неї, каже жінка, що зустріла вона свій ювілей в колі близьких і люблячих її людей.